Привіт! Мене звати Богдана Романцова, я літературознавиця і літературна критикиня. І я хочу вам розповісти про роман «Читець» Бернхарда Шлінка, переклад Петра Таращука, Фоліо, дві тисячі шістнадцятий рік. «Читець» – це роман-бестселер Бернхарда Шлінка. Він був опублікований німецькою у дев'яносто п'ятому році. Пізніше на його основі з'явився дуже відомий фільм із Кейт Вінслет у головній ролі. Фільм, до речі, дуже добре знятий, і це не той випадок, коли я можу впевнено заявити, книжка значно краще. Ні, екранізація також хороша, однак я традиційно раджу починати із роману, а вже потім дивитися на те, як вдалося втілити його у кіно. Головні герої Міхаель Берг і Ганна Шміц. Вони знайомляться випадково. Міхаель щойно перехворів на жовтяницю і йому стає погано. Ганна допомагає йому, веде у двори, вмиває. Після цього він повертається додому. Мати, почувши про цю історію, радить хлопчику купити букет квітів, аби подякувати прекрасній жінці. Так починається роман Міхаеля та Ганни. Йому п'ятнадцять, і він вчиться у школі, їй тридцять шість, і вона кондукторка. Їхні побачення триватимуть удома в самої Ганни. Він буде митися у ванні, вони будуть кохатися, і він буде читати їй книжки. Виявляється, що Ганна дуже розумна і дуже уважна слухачка. Є люди, у яких такий спеціальний талант – слухати інших настільки уважно, що хочеться розповідати далі і далі. До речі, читають вони здебільшого класику, наприклад, «Підступність і кохання» Шиллера. І ці тексти, що їх ці двоє будуть читати, є одним із ключів до роману. Аналізуючи, що саме з німецької літератури, зокрема з романтизму, вони читають, ми можемо зрозуміти, про що йдеться у цьому непростому для сприйняття тексті. Якийсь час вони пізнають одне одного, і Ганна здебільшого домінує. Одного разу вона навіть б'є його ременем, коли зранку хлопчик іде по каву і не попереджає її. Однак поступово він також починає брати керування у свої руки, і в якийсь момент вони грають майже на рівних. Роман із дорослою жінкою тішить його самолюбство, і водночас Міхаель дуже закоханий. Він мріє про спільне майбутнє, він уявляє, яким може бути це майбутнє поруч із Ганною через п'ять чи десять років. Тоді як сама Ганна не готова про це говорити і, в принципі, далі Великодня не обговорює події. Часом Роман із старшою жінкою дозволяє хлопцеві впевненіше почуватися в класі. І це також класична історія, топос у багатьох текстах, коли юний хлопець зустрічає зрілу жінку, і роман виховання, роман зростання розвивається поруч із любовною історією. Одного разу він каже собі: «Ханна для мене як хвороба». І з часом він усвідомлює, що, можливо, не хоче показувати її іншим. Можливо, йому соромно приводити цю дорослу жінку у компанію. І, можливо, він би краще пішов у басейн і провів час там, ніж зі своєю коханкою. Одного дня Ханна просто зникає. Певний час Міхаель мучиться, однак нема на то ради, треба дорослішати, і він забуває про свою колишню дівчину. Минає вісім років, і Міхаель студент. Він вчиться на праві. Одного дня, як практику, його та інших студентів-правників відправляють спостерігати за процесом. Процес відбувається над п'ятьма колишніми наглядачами, наглядачками табору Аушвіц. До речі, цей момент можна вважати частково автобіографічним, тому що Шлінк також був правником і свого часу написав есей «Право, вина та майбутнє» на цю тему. Серед підсудних Міхаель із подивом бачить і Ганну. Виявляється, що вона розказала не все про своє минуле. Так, вона справді працювала на заводі «Сіменс», як вона і казала хлопцеві. Однак при цьому в якийсь момент вона пішла і стала наглядачкою табору для полонених, ем, власне, для євреїв ув'язнених, і була однією з тих, хто відправляє їх на смерть, про що вона замовчала. Їх звинувачують у тяжкому злочині. Одного разу сталося бомбардування, союзники бомбували табір, і євреї сховалися, єврейські жінки навіть з дітьми сховалися у церкві. Церква загорілася, однак наглядачки замість того, аби відчинити церкву і випустити цих полонених, закрили її. Загинули майже всі, крім двох – мами та доньки. Оця донька, згодом емігрувавши, напише книжку спогадів про ці події. І це також є таким символічним актом, як щоденник Анни Франк. Знаходять рапорт наглядачки Ганни про цю справу, і так вона стає головною обвинуваченою. Вона саме та, хто не випустив дівчат та жінок із церкви. Вона загубила кількасот душ. В якийсь момент юнак розуміє, що насправді цей рапорт не міг існувати, адже Ганна, і це така детективна знахідка, насправді не вміє читати і писати, вона не письменна. Вона не могла написати той рапорт, бо просто вона не вміє цього. І коли суддя пропонує подивитися на почерки, щоб Ганна написала кілька рядків, і вони звірили, чи точно це вона, чи справді вона має сісти найдовший строк отримати, Ганна просто відмовляється і бере на себе всю провину.
І тут незрозуміло, їй так соромно за те, що вона неписьменна, чи насправді для неї це спосіб спокутувати свою дуже тяжку провину. Чому вона так чинить? Що вона робить? Можливо, це її спосіб якось відплатити самій собі за події минулого. Це ідея того, що освіта насправді не важить в нашому житті і не грає етичної ролі. Що люди освічені і люди неписьменні однаковою мірою можуть видатися монстрами і стати тими, хто вбиває людей сотнями. Можна тут згадати інший відомий роман на цю тему «Благоволительок» Джона Літтела, де, навпаки, головний герой дуже освічена людина, яка любить оперу, читає літературу високої полиці. Однак тут неписьменна жінка, по суті, чинить дуже схоже. Це, напевне, найбільше жахає Міхаеля. Те, як вона методично і спокійно ставиться до своєї роботи. Для неї це була насамперед робота. Коли в одному з епізодів Ганну питає суддя, навіщо вона так робила, чому вона відправляла дівчаток на смерть, вона відказує: насправді мені було потрібно місце для нових євреїв, які прибували і прибували. Я мала кудись діти старих. Ганну засуджують на довічне. І в якийсь момент Міхаель розуміє, що не він єдиний її читав. Коли вона була в таборі, вона так само обирала неписьменних дівчат, письменних дівчаток, навпаки, юного віку, таких слабеньких, хирлявих, дванадцяти-тринадцяти років. І вони так само читали їй по вечорах книжки, читали здебільшого класику. А потім вона зі спокійним серцем відправляла їх у газові камери, аби набрати собі нових підопічних. Ганну засуджують на довічне, і студенти, які лишаються на цьому процесі, лютують. Вони ненавидять цих наглядачів, вони ненавидять те, що зробило покоління їхніх батьків. Вони охоплені бажанням порвати із минулим, впустити вітер, що нарешті вимете порох. Засудження – це спосіб відсторонитися від спільної провини. Це спосіб сказати «ми не вони, ми не маємо нічого спільного із нашими батьками. Ми ніколи не допустили би таких жахливих подій». Для Міхаеля дилема складніша. З одного боку, він ненавидить Ганну, він вважає, що вона винна, і він відчуває оцю провину перед собою, що він нічого не помітив. А другою мірою він насправді хоче зрозуміти її, бо, цитую, «не зрозуміти» означає знову її зрадити. У снах він бачить дві Ганни. Ганну-наглядачку, сувору, холодну жінку із стиснутими вустами, і Ганну кохану, теплу, ніжну, веселу. Це дві Ганни, однак це водночас і одна Ганна. Це все єдина людина. І увібгати ці протилежні іпостасі в один образ йому дуже важко.
Він ухвалює єдине можливе для себе рішення – ніяк не втручатися в події, не оголошувати і не свідчити про те, що Ганна не письменна, а отже не могла написати той рапорт. Не вмовляти Ганну сказати правду, однак і не давати жодних свідчень. Він вирішує лишитися хронікером цієї історії. Через багато років Міхаель знову начитує Ганні. На цей раз Ганна вже сидить у в'язниці. Він записує це на касети і відправляє їх. І це такий собі монолог без відповіді, адже він не може нічого отримувати, жодних листів. Ганна не вміє писати листи. Через багато років суд вирішує, що з Ганни досить і її час випустити. Напередодні вони бачаться. Ганна перетворилася на геть стару жінку, і Міхаель розуміє, ось він час. Час минає, покоління відходить, провина лишається. Та Ганна насправді не вийде з в'язниці. Напередодні звільнення вона вішається і все своє майно заповідає отій дівчинці, яка вижила, яка вже стала жінкою. І це ще один акт відплати або акт провини, або спробу якось компенсувати те, що відбулося. Це історія про те, що минуле зумовлює наше теперішнє, про те, що минуле накопичується, і історія – це не те, що лишилося десь позаду. Це не те, на що можна більше не зважати. Минуле наших батьків – це те, що тягнеться разом із нами, як равлик тягне свою мушлю. Темпоральна лінія у романі пунктирна. Тут є п'ятдесят восьмий рік, коли Міхаель і Ганна щойно познайомилися, є судовий процес у шістдесят четвертому і є смерть Ганни у вісімдесят четвертому. Такою самою вибірковою є наша пам'ять. Ми часто витісняємо некомфортні спогади, надто болючі або ті, в яких ми завинили. Роман цікавий як текст про зростання, про зміну героя, однак цікавий і як історичний роман, де проаналізовано, як трагедії і травми минулого зумовлюють наше теперішнє. Так, ми, напевне, тут з іншого боку. Ми не з боку країни, яка чинила геноцид, хоча і в Україні є темні сторінки, їх треба визнавати. Ми країна, яка пережила низку цих геноцидів і низку цих знищень. Однак нам так само доведеться колись працювати з цими травмами і з цією історією. І просто відмежуватись від попереднього покоління, як Міхаель намагається відмежуватись від покоління свого батька, професора філософії, ймовірно, не вийде. До речі, це ще один важливий конфлікт. Батько Міхаеля – поважний чоловік, він викладач університету. І час від часу до нього приходять студенти, всі на різний час. Він їм викладає прописні істини, він пояснює їм, що таке література, хто такий Гегель, де шукати істину, як працює діалектика. Однак, чи має право він Людина з того покоління, що дозволили нацизм і Голокост, передавати якусь мудрість наступним поколінням. Сам Міхаель, який, до речі, так само приходить до батька на певний визначений час, сумнівається. Йому здається, що батька не має цього права, що він просто говорить якісь прописні істини, в які сам не вірить, що він надто вже касталієць, який зачинився у вежі зі слонівки, що не має нічого спільного із справжнім життям. Шлінк звертається до ідеї банальності зла. Так, тієї ідеї, про яку так багато написала Ганна Арендт у своєму репортажі про Айхмана, військового злочинця, якого судили в Єрусалимі. І це, до речі, ще один цікавий натяк, цікавий епізод. Адже тут Ганну так само судять за злочини минулого і так само засуджують. Роман ставить багато гострих питань руба. Чи можемо ми пробачити нашим кривдникам? Чи всім варто пробачати? І чи все можливо пробачити? Я маю на це однозначну відповідь – ні. Однак кожен може відповісти по-своєму. Я раджу роман «Читець» Бернхарда Шлінка людям від, напевне, тринадцяти-чотирнадцяти років. Тим, хто вже знає історію, і тим, хто готовий працювати із непростими темами. Тим, хто часто собі ставить запитання, що відбувається, за що все це нам і як нам жити у світі, де просто посеред Європи триває широкомасштабна війна. Цей текст невеликий, його можна прочитати за кілька вечорів, однак я не раджу поспішати. Дайте собі можливість поговорити з Бернхардом Шлінком, дайте собі можливість відчути цей біль, адже біль часто веде до катарсису. І саме такого очищення я вам і бажаю.